Тільки що їхала мимо і подивилася на, цю, на такий дом. Дивіться, як прикольно <laughs> зробили. Цей дом був дуже-дуже старий, виходить. Вони половину дому вже впало, і вони до половини старого присобачили половину, типа, достроїли те, що вже впало, впало, і, те, і вони просто достроїли, виходить, новий. Так інтересно дивитися, дуже цікаво, дуже-дуже цікаво. Дивіться, який дом старий, бачите, криша вроді осталася стара. Ні, типа, а, ні, вона була замінена. Видно, що замінена. От там видно, що вони присобачили до старої стінки нову стінку. Все рівненько зробили, які молодці. Дуже гарно зробили, до речі. Видно, що професіонали якісь, надіюсь. Гвоздь такий забитий, дивіться, старий. Що там було? Непонятно що. Ось так, так воно по кривому трошки йде. Бо, бачите, з чого воно там зроблено внизу? З камнів. Там камні такі. То прям достроїли всі, везде вікна, поміняли. Видно, балки були дерев'яні, вони, видно, повикидали балки дерев'яні і поставили балки. <clears throat> І поставили, типу, ці от, як ми ставили, типу, бетонні. Так, внутрі видно балки, теж внутрі видно балки такі, як наші. Угу. Прикольно, так мені дуже-дуже цікаво дивитися на такі дома. Дивіться, як там, дивіться, як там падає все, бачите, треба достроїти, щоб ця стінка повністю не впала. <laughs> Бачите, як внизу пропрю прірва внизу, бачите? Ну, вам може не видно, мені глазами дуже видно. Ось там трубка йде. Видно, внутрі поставили м- гідравліку, либо електрику заштукатурювали. Так, все дуже цікаво. А тут, дивіться, як цей дом йде. Дивіться, який він кривий. <laughs> Бачите, який кривий? Жік. Я думаю, це мені показалось, і на самом деле такий кривий він, бачите? <laughs> Вообще, на криші, от, бачите, тут, е, як називається воно, трава. Дуже цікаво дивитися. Тут поставили вони, типу, три такі балки. Ми ставили дві, вони трошки стіни товстіші, вони поставили три ці штуки, бачите, три. Ми точно такі ж ставили штуки. Коли я коли міняла е, дерев'яні. Так, от все. Там внутрі, дивіться, красиво построїли, бачите? Все там. А тут я придивилася, тут немає штукатурки. Дивіться, як вони строїли, що між, між кирпичами не вистачає штукатурки. Тільки на кирпичах воно, бачите? Отам. А між, навіть, навіть не, не, не видно, що там штукатурка яка-небудь є. Економили штукатурку чи що? Ось так, криво все так іде. Дуже інтересно. <laughs> Криве, криве вікно. <laughs> Так, тут все течело. А тут подальше такий дом є. То капець, тут криша вся впала. Той такий похожий, як наш був, там последній сірий. То як будто наш дом.
Там внутрі треба. Покажу, покажу тут третій дом. Дойду. Тут живуть люди, не буду знімати. Дуже-дуже цікаво. <laughs> А ось цей дом. Ось який цікавий. Там взагалі криші немає. Ще. Черепиця попадала. Угу. От дивіться, яка черепиця прикольна. Вже все впавше. Я знімаю, не знаю, чи можна, чи не можна, пішли в сраку. Якщо не можна. Хочу, я, мені дуже цікаво, я знімаю. О, дивіться, який дом. <laughs> Це як, це як будто наш дом. То загородили, щоб він, бо він падає. Дивіться, який дом. О Боже. Там стінка. Оця стінка, вона тако нахилена трошки, бачите? Якщо ось так подивитися, то вона <laughs> скоро впаде. Дивіться, о, де вона? Вон ця стінка, бачите, вона нахильна. Вона може в будь-який момент від напору впасти. Ось там. Я представляю, як ця криша падала. Момент, коли падала ця криша там внутрі. Внутрі криша падала. Такий, е, це, мабуть, це шифер, як у нас вдома. Та з цемента, і теж у нас вдома печка була, і теж така штука там у нас внутрі вдома є. Ну, цікавий дом, я б купила би, чесно говоря, але вже купила, то розвалювати його вже, це реально вже капець. Тріщини, як у нас так же. Криша, дивіться, як кирпичі старі, бачите? Ага, дуже-дуже цікаво. Там взагалі от попадали ці балки і впала повністю криша. Хочу, з друг- хочу з другої сторони обійти. Можна подивитися з другої сторони. Я пройду дорогу зараз бігом. О, як цікаво, дивіться, криша. Ой, як цікаво. Вообще интересно.